Як там в кіно говорили, життя в сорок тільки починається? Ось так і у Міли розпочалося раптово нове життя. Не в сорок, а в сорок п'ять років. Але головне, що почалося. Мілі сорок п'ять років, і кілька місяців тому у неї почалося нове життя з новим чоловіком. Для всіх знайомих і родичів Міли це було шоком, адже у Міли була така гарна сім'я, чоловік, двоє дітей, двоє онуків. А вона все кинула і пішла. Пішла вона раптово, просто не прийшла ввечері з роботи. Рішення Міли ніхто з із знайомих і родичів не підтримав. Батьки їй сказали, що вона навіть не з'являлася у них на порозі, поки не повернеться в сім'ю. Але, незважаючи ні на що, Міла щаслива і каже, що вперше за двадцять з гаком років вона по-справжньому живе. Якось увечері, коли вже майже закінчився робочий день, Міла раптом зрозуміла, що не хоче йти додому. От не хоче і все. Ну що на неї чекає вдома? Чоловік, який сприймає її як прислугу, дорослий син, якому від неї треба тільки, щоб завжди були чисті сорочки і було що поїсти. Доросла дочка з онуками, якій потрібно всього лише залишити дітей і піти у своїх справах. І ось уже вісімнадцята тридцять. І робочий день закінчився, а Міла сиділа на місці. Піти їй було нікуди. І тут в кабінет до неї зайшов Петро Олексійович. Він працював в їхній організації в іншому відділі інженером. Зайшов за розрахунками, запитав, чого це Міла на роботі засиділася. А Міла візьми і скажи, що не хоче йти додому, а більше і нікуди йти. Петро Олексійович зніяковів і раптом запропонував Мілі піти до нього додому. Він неодружений, квартира у нього своя. Петру Олексійовичу давно подобалася Міла, але він розумів, що вона заміжня, і далі компліментів у них справа не йшла. Міла на пропозицію Петра Олексійовича теж спочатку зніяковіла, але потім відповіла згодою. Так падіння моралі на обличчя, скажіть, ну, може, тільки у Петра Олексійовича вона спала в кімнаті одна, але він спав на кухні. А вранці, вперше за її свідоме життя, вона, не вона готувала сніданок, а їй приготували. Для Міли це було дивом, адже вдома у них було зовсім по-іншому.
Міла вставала раніше за всіх, в шостій ранку, готувала сніданок чоловікові і збирала йому поїсти на роботу. Потім вставав чоловік, він снідав, збирався і йшов на роботу, попутно висловлюючи, що знову Міла не так чай налила, або що омлет не такий, як має бути. Коли чоловік йшов, Міла починала готувати сніданок синові. Син прокидався, снідав, Міла йому приносила чисту білу сорочку, і він теж йшов. Наступна черга – приготування сніданку для онуків і дочки. Поки дочка приводила себе в порядок, Міла годувала онуків сніданком, потім їла дочка, а Міла одягала онуків, і вони йшли. Дочка на роботу, а онуки в дитячий садочок. Якщо Міла встигала, то вона теж снідала, але в основному вона пила чай на роботі. Увечері після роботи Увечері після роботи їй треба було зайти в магазин, і не один, приготувати поїсти на вечерю, чоловікові з собою на роботу, випрати речі, трохи зібратися, позайматися з онуками, тому що з садка їх забирала найчастіше вона, а не дочка. Зрозуміло, що всі так живуть, але ось Мілі в якийсь момент це набридло. Набридло, що в родині її сприймають як хатню робітницю і прислугу. Мілі всього сорок п'ять років, а вона відчувала себе на всі шістдесят, тому що крім роботи, будинку і городу, у батьків і у неї нічого не було. Вона навіть забула, коли востаннє ходила по магазинах, по магазинах з одягом, а не продуктовому магазині. У неї була непогана зарплата за мірками їх міста, трохи більше тридцяти тисяч гривень, але вона їх не бачила. Все йшло на продукти і господарство. Речі, якщо вона і купувала, то дешеві і на ринку. За сніданком Петро запропонував Мілі жити у нього, що він її ні до чого схиляти не буде, нехай все йде своєю чергою. Міла промовчала. Увечері вона пішла додому, де на неї чекав грандіозний скандал і від чоловіка, і від сина, і від дочки. А вранці наступного дня, коли всі пішли на роботу, Міла покидала в сумку трохи речей і пішла на роботу з твердим наміром більше сюди не повертатися. Через кілька днів вона подала на розлучення, додому її більше не пустили, не давши навіть забрати інші речі. А потім її чекали відкриття. І не одне. Коли вона пішла в магазин з Петром, щоб купити собі необхідне, її чекало щось. Вона, як завжди, пішла до речей з розпродажу, але Петро сказав, що не справа економити на собі, що вона жінка і одяг для жінки – це замість ліків. Чоловік Міли до покупок одягу підходив за принципом «які чоботи? Ти ще ковзани не зносила». Петро не цурається домашніх справ. Він самостійно завантажує прання, готує їжу, миє підлогу і припинив на спроби Міли зібрати вранці обід на роботу, сказавши їй, що він і сам не безрукий. Мілі таке життя в новинку, але ця новинка дуже подобається. Через п'ять місяців після її відходу з будинку вони зареєстрували свій шлюб. Батьки, як і раніше, з нею не спілкуються, втім, як і інші родичі. Але дочка вже починає робити спроби до спілкування, тому що їй хочеться проводити час однією, а дітей залишити немає з ким. Як там в кіно говорили? Життя в сорок років тільки починається. Ось так і у Міли розпочалося раптово нове життя. Не в сорок, а в сорок п'ять років. Але головне, що почалося.